Це був чудовий заїзд, правда, Чіп?
Great race, wasn't it, Chip? Yeah, but it'd really be terrific if the Autobots were in it.
Так, але якби у ньому брали участь кібери, це був би доброчинний заїзд.
Like a big race for charity.
Якби Оптімус найкращий був не проти, запитаємо в нього.
If Optimus Prime would go for it. Let's find out. Ready to roll home, guys?
Хлопці, ви готові їхати додому? А вже ж, Джмелю.
Sure, Bumblebee. One limo coming up.
Джмелю, як ти ставишся до такого собі невеличкого заїзду?
Bumblebee, how would you feel about a little racing? Okay, so long as it's under the speed limit.
Чудово, якщо тільки швидкість не перевищують.
Обманоїди, увага, коли буде готовий трансфіксатрон? Хвилиночку, шановний Мегатрон. Трансфіксатрон готовий. Чудово, забіяка, чудово. Лазердзьоб, розкажи про спостереження за маленькими людьми.
Yeah, but hey, it'd really be terrific if the Autobots were in it.
Так, але якби в ньому брали участь кібери, це був би доброчинний заїзд.
Like a big race for charity. If Optimus Prime would go for it.
Якби Оптімус найкращий був не проти.
Годі, звукохвил. Мені згодиться ця інформація після того, як я перевірю трансфіксатрон. Трансфіксатрон нікуди не дінеться. Замість того, щоб марнувати на нього час, краще б організував напад на кіберів. А ця ідіотська новомодна штука може й не працює. А ми зараз перевіримо, Зорекрик. Трансформуватися. Ні, Мегатрон, ти ж не хочеш сказати, що... Що це за випробування без піддослідного Кролтрона? Негайно трансформуйся, я наказую. Як скажете. А тепер подивимося, чи працюватиме ця ідіотська новомодна штука.
О, я нічого не відчуваю. Ваш дорогоцінний винахід – це високотехнічне барахло, та й годі. Та невже тоді трансформуйся, знов стань такий, як був, і повертайся до мене. Я не можу трансформуватися. Що ти зі мною зробив? Я зафіксував цей стан, і тепер ти будеш такий доти, доки я тебе не звільню. Звільни мене, Мегатрон, я прошу, я робитиму все, що ти накажеш. Може, варто залишити тебе реактивним літаком назавжди? Ти не можеш мене покинути. Я надто цінний для тебе, для справи обманоїдів, Мегатрон. Прошу тебе. Та не скигли, звільню. Я використаю трансфіксатрон проти наших ворогів, кіберів. Поки обманоїди винайдуть що-небудь інше.
And the ticket money goes to charity.
А гроші за квитки підуть на доброчинну мету.
So what do you say, Optimus Prime?
Що скажеш, Оптімус?
It is a worthy cause, and we have been rather inactive lately.
Воно варте цього. Тим більше, що останнім часом ми були не надто активні. Це хороша думка, Оптімус. Мені потрібен рух, інакше я заіржавію. Я впевнений, що мій виступ захоче подивитись багато глядачів. Якщо вас цікавить моя думка, то це марнування часу та енергії.
You party pooper. On the other hand,
А хто тебе питає? До того ж, дратівник, хто-небудь повинен залишитися охороняти штаб. Дратівник, Керманич і я будемо з тобою.
All right.
Чудово. Кібери трансформуватись. Вперед на виступ.
Roll for the show!
А зараз найграндіозніші автомобільні перегони в історії.
Compete in the
Пані та панове, наші гості широко відомі кібери.
Our celebrity guests, the sensational Autobots! Hey, where are their
Гей, де їхні машини?
Some people are in for a surprise.
Для декого це дивина.
Give them a show they'll never
Покажемо їм таке шоу, якого вони ніколи не забудуть. Кібери трансформуватись.
Let's get this
На дорогу!
got lead.
Ну як, є ще порох у порохівницях? Щось не бачу, Залізняк, щоб ти їздив зі швидкістю звуку. Ну давай, Залізняк! Врізувач, ви ж можете! Покажи час швидше, не повзіть, як черепахи. Я не люблю хизуватись, але заради доброчинності.
Okay, Mirage.
Краще тримайся міцніше і під музику вперед.
A little traveling music, and away we go!
Хотів би я з ними позмагатися, коли цей пристрій буде готовий, від кіберів і гвинтика не залишиться. Вони й не знатимуть, що їх знищило. Телепортація закінчена. Мегатрон, я над дорогою, де проходять перегони. Приготуй трансфіксатрон перед тим, як вони тебе побачать.
What was that?
Що це було? Не знаю.
Probably just the energy evaporation from all this heat.
Можливо, енерговипарювання на такій великій швидкості, я так вважаю.
I hope.
Ну що, небов'як? Вони ніколи не дізнаються, чому. Чудово, підлість – це твоя сильна сторона, мій любий небов'як. Кібери вже ніколи не назвуть себе трансформерами.
Гей, врізувач! Ти не відчув незрозумілого удару в електричному контурі? Цікаве виправдання, друже Залізняк, але ти все ще програєш перегони. Час попереду фініш! Час тікати! Щасливо залишатися, друже Міраж! Кібери швидше!
Accelerators! You're almost home!
Вимкніть акселератори, ви вже майже вдома!
Ladies and gentlemen,
Пані і панове, перегони завершено! Переможець перегонів кіберів – це... Я думаю, перемога тут колективна! Це було колосальне видовище!
And now for the next event, the Autobots.
А для наступного виступу кібери приготували неймовірні технічні трюки.
Okay, guys,
Отже, хлопці, станьте в ряд один за одним. Якщо ти збираєшся зробити те, що я думаю, промінець, то ти надзвичайне створіння. Почекай, Міраж, дай шанс містерові Его.
What are they doing, Spike?
Спис, що вони роблять?
Making Evel Knievel look like a kiddie car driver.
Хочуть погратись в дитячі ігри. Промінець, зачекай. Ти не набереш достатньо енергії, щоб подолати цю відстань. Не хвилюйся, найкращий. Коли мене сконструювали, то дали відповідний характер. Я завжди казав, що в тебе особливий характер.
Uh-oh, not enough momentum.
О, замало енергії!
I'm not gonna make it.
У мене не вийде!
Thanks for the magnetic field, Windcharger.
Вітрозмін, дякую за магнітне поле.
But be careful when you set me down.
Але будь обережний, коли поставиш мене.
I just had a new wax job.
Я не хочу подряпати поверхню.
I don't want to scuff my patina.
Well, guys, what's next?
Ну, друзі, покажемо ще. Я підтримаю все, що завгодно, аби всі залишилися неушкоджені.
My scope's picking up what I think it is.
Якщо я на власні очі побачу те, що підозрюю, то шоу кінець.
Cons, prepare for attack! Autobots!
Обманоїди! Приготуватись до атаки, кібери, трансформуватись. Я не можу трансформуватись. Я теж! Ми застрягли в такому стані. Я не можу повернутись у звичайну форму.
Change back to my normal handsome self!
Кібери, у вас проблеми із ідентифікацією? Завдяки моєму трансфіксатрону ви залишитеся у вигляді машин. Назавжди. А тепер нехай ці мікроби будуть такі люб'язні забратися геть! А зараз ми візьмемося за мету нашого візиту – повне винищення наших безпорадних ворогів.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
We can't transform.
Ми не можемо трансформуватися, але ми не безпорадні. Кібери вперед!
Самовпевнений дурень, знищити його самого та його прибічників.
Get in before the Decepticons see us.
Сідай, поки обманоїди нас не побачили. Але як же наші друзі?
We can do more to help them back at headquarters.
Ми допоможемо їм зі штабу.
Come on, guys!
Давайте, хлопці!
Don't let a few
Не дозволяйте кільком слабакам зупинити вас. Тисніть на газ! Час їх провчити.
incendiary
Запалювальні заряди перегрівають мій мотор. О, я засмагаю всередині.
Закінчу роботу, звукохвил. Переконайся, що вони не зможуть зв'язатися зі штабом.
Як накажете, Мегатрон, їхні прилади зв'язку вийдуть з ладу.
Чудово! А тепер викиньмо їх.
And to make things worse, we can't make radio contact with Optimus and the others.
І що найгірше, ми не можемо зв'язатись ні з найкращим, ні з іншими. Я ж казав, що ці перегони до добра не приведуть. Але хоч один мене послухався? Ні. Замовкни, дратівнику, а то я сам заткну тобі пельку.
Not over yet.
Ще не все втрачено.
We still have Teletran 1.
У нас є Телетран перший.
What's your plan, Chip?
Чіп, який у тебе план?
I'm feeding Teletran 1 your transforming process data.
Я введу у Телетран перший дані про процес трансформування.
Maybe it can tell us what went wrong.
Можливо, це допоможе зрозуміти, що сталося.
According to those
Згідно із цими зображеннями, єдиний фактор, який може зупинити трансформацію, це різновид трансифікаційного променя.
fixation ray.
What if Megatron came up with such a thing?
А що, коли і Мегатрон про це знає?
Well, we could devise an ultra-frequency ray to counteract its
Ми можемо використати ультрачастотний промінь, щоб нейтралізувати цей вплив.
Then let's get on it.
Починаємо? Шестерун, інструменти!
Кібери, я не жартую. Після стількох жорстоких баталій ви зустрічаєте свою смерть от цього приладу, змайстрованого моїми обманоїдами.
Продовжуй, Мегатрон, що там іще в тебе?
Усе для вас, але спершу покажемо, що вас чекає. Внести корпус обманоїда? Довгий, будь люб'язний. Прошу.
Hey, look!
Дивись, це одна з мисливцевих голограм.
It's one of Hound's holograms. Teletran 1 should be able to fix on that location fast enough.
Телетран перший може досить швидко визначити, де вона.
Yes, Teletran 1's pinpointed it.
Так, Телетран перший дуже точно це визначив.
Увага! Починається передача енергії. Передача закінчена.
Чудово! Ваші останки у такому вигляді займатимуть небагато місця. Довговий забіяка, думаю, що охочий до розмов Залізняк буде ваш перший клієнт. Ми перетворимо великих кіберів на маленьких.
Ми повинні допомогти Залізнякові. Не відставайте, кібери! Найкращий не повинен робити все це сам. Якщо в нього знайшлися сили, то і ми це можемо теж.
Ого, залишаю їх на милість моїх обманоїдів. Їхні неймовірні зусилля звільнитися ні до чого не призведуть. У вигляді автомобілів кібери безсилі.
Later, guys. It's been really great knowing you.
Нам було приємно з вами познайомитись. Готово. Мені аж не віриться, як швидко ми впорались. Якщо наші розрахунки правильні, то ця ракета випустить енергопромені, які знімуть мегатронову трансфіксацію. Так то воно так, але якщо ми помилились, тоді ми, напевно, завдамо ще більшої шкоди. Треба випробувати цю ракету. Немає часу. І ми вже знаємо, де кібери.
Turning yellow. Ron's right.
Але нас менше.
Friends, we've
Ну то й що, дратівник? Ти заіржавив чи що?
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
There's gotta be something we can do.
Із цієї ситуації має бути вихід.
Cliffjumper.
Можливо, стрибун він є.
What's that?
Що це? Я б назвав це мішенню. Зупинити ролера. Знищити його.
Now, while Roller has their attention,
А зараз, поки їхня увага прикута до роллера, я знав найкраще, що ти прийдеш вчасно.
Бовдуре, ти хочеш уникнути неминучого? Ти хочеш уникнути його.
I hope we're in time.
Сподіваюсь, ми вчасно. Не вірю очам своїм.
But what are we waiting
Це неможливо. Чого ми чекаємо? Використати антитрансфіксаційну ракету.
Вам кінець, черепахи.
Керманич, захисти ракету!
Ракету ми її візьмемо на себе.
Що це? Теплопошукова ракета. Спис, ракета! Тримаю, але ненадовго.
Віддай ракету, ти людська мурашко.
Мій звукохвил. Чіп! Лови! От якби я зміг ближче підібратись до кіберів.
Спустошувач, зупини його.
Якщо не вийде, всім нам кінець.
I'm transforming.
Трансформуюсь!
I see my true beauty emerging.
Я знову став такий, як раніше.
All of us can transform again.
Ми всі можемо трансформуватись. Слава Богові, ми знов такі, як були. Трохи пом'яті, друже, але живі.
У вас не буде часу на ремонт, Оптімус найкращий. Обманоїди, закінчуйте цей вертеп і швидше. Нарешті конфлікти, удари, знищення. Обманоїди трансформуватися. А тепер другий етап. До побачення, кібере. Спустошник повернувся.
Ти знаєш, що кажуть, що більші вони за розміром, то швидше ламаються.
Здайтеся на милість долі.
Ми поки що не поспішаємо, нехай спробують найкращий.
Спустошник, розтрощи їхній лазерний центр, повбивай їх!
Стрибун, відповідай, ти живий? Повинен бути якийсь вихід із цієї халепи. Стрибун! Допоможи захопити трансфіксатрон! Нехай спробують своєї електромедицини. Добре, старий.
Кібери, приготуйтеся до смерті.
Ні, спустошник, нічого в тебе не вийде.
Ці промені якось дивно на мене впливають.
Якщо моя теорія правильна, то трансфіксатрон повинен ліквідувати форму робота-узнищувача.
Я змінюю форму. Це неймовірно, вони впоралися із спустошником.
Now we're gonna beat you, Megatron.
А зараз твоя черга, Мегатрон. Чи ти ще сумніваєшся?
Нас менше. Здогадуюся, ми відступаємо.
Ironhide, Trailbreaker, I believe you know what to do.
Залізняк, Врізувач, вірю, ви знаєте, що робити.
Pleasure.
А вже ж найкращий.
Now, back to headquarters for rest, recovery, and repairs, repairs, repairs.
А зараз у штаб на відпочинок, на відновлення сил. І ремонтуватися, ремонтуватися, ремонтуватися. Іноді так важко бути майстром з ремонту техніки.
The Transformers will return after these messages.